Збираємо книги. Тернополяни хочуть віддати літературу у бібліотеки, які постраждали від війни. 19-річний студент Данило Федик теж приніс дитячі видання. Хлопець впевнений, що книжки допоможуть малюкам та учням не лише поринути у загадковий світ, а ще й на деякий час відволіктись від реальності.
Я приніс дві книжки: одна про рицарів, а інша — це улюблені чарівні казочки. Тут є дуже багато казок, і дитина, прочитуючи одну книжку, може відчути на собі і прожити декілька історій.
Данило радий, що є можливість віддати вже давно прочитані книжки діткам і таким чином допомогти. Хлопець має двох молодших братиків та сестричку, які теж полюбляють читати.
Якщо, наприклад, говорити про останню книжку, яку я почав читати, я ще не дочитав, це «Мистецтво фандрейзингу». Я цю книжку читаю, оскільки мені потрібно вміти залучати кошти.
Збір організували у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей. Тут радіють, адже щодня отримують по кілька примірників від небайдужих краян.
Дякую.
Загалом через злочинні дії російської армії знищено більше 100 бібліотек, 250 пошкоджено. В 21 бібліотеці не зберігся жоден документ. У Тернополі ж взялись виправляти наслідки нападів країни-агресора і допомогти постраждалим книгозбірням на сході та півдні країни.
Ми організували таку акцію зі збору дитячої літератури, адже діти не повинні страждати.
На даний час в бібліотеку принесли вже 25 книг. Проте пані Надія очікує, що до кінця акції зможуть зібрати в рази більше. Окрім того, літературу можна приносити не лише дитячу, але й для дорослих.
Акція триває з 10 січня по 1 квітня. І ми очікуємо, що все-таки наші тернополяни, гості нашого міста не будуть байдужими до цієї акції і зможуть подарувати книги тим бібліотекам, які залишилися без своїх фондів.
Зібрані книги відправлять безпосередньо від Тернопільщини в ті регіони, які цього потребують.
Це буде не вся література на одну бібліотеку. Ми сподіваємося, що ми це будемо робити частинами.
На думку бібліотекарів, ворог має на меті знищити не лише нашу інфраструктуру, а ще й культуру та мову. Тому акцію започаткували з метою збереження нашої літератури. Щоб долучитися до збору, ви можете принести книжки в дитячу обласну бібліотеку, яка знаходиться на вулиці Коперника, 17 у Тернополі.